Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Ви знаєте, що у нас на дворі пора року зима. І ось ця зимушка нам подарувала гарні дні і насипала багато снігу. І був у нас з вами дуже такий мороз, да, який заморозив все навкруги. І ось малята, граючись у сніжки, снігом, зліпили ось такого сніговичка. А потім самі пішли на гірку кататися на санчатах. А, на жаль, <clears throat> нашого сніговичка санчат немає. А йому теж хотілося з малятами покататися з гірки. І ось я пропоную допомогти нашому сніговичку і зробити йому санчата. А робити їх буде, малята, ось подивіться, із нашого лего-конструктора. Бачите, у мене на столі лежать ось такі кирпичики, цеглиночки із лего, але вони у нас різного розміру, бачите? І що ми з ними будемо далі робити, я пропоную подивитися. Дивіться, малята, як ми вже знаємо з вами, санчата у нас складаються із полозів, так, сидіння і спинки. Ми це з вами вже і малювали, і вчора ліпили на занятті зліплення. Тож, дивіться, я пропоную взяти, ось дивіться, у мене є цеглинки зеленого кольору. Їх 4, бачите? Ось, подивіться. Я хочу з них зробити полозя. Я ось так щільно ставлю дві цеглиночки, ось так. А паралельно, ось так, дивіться, поставлю ще дві, ось так з'єднаю. У нас з вами вийдуть полозя. А тепер пригадайте, коли ми з вами на ліпленні робили маленькі ковбаски і робили з них перекладинки сидіння. Тож я й тут пропоную вам зробити і їх різного кольору. Дивіться, у мене є цеглинки, я їх підібрала білого, синього і жовтого кольору. Тож я пропоную вам робити перекладинки. Малята, ви бачите, у нас ось ми їх поставили цеглинки для полозів, бачите, але вони не з'єднаються, вони будуть не... Тому першу цеглинку, обов'язково першу цеглинку, першою цеглинкою ми з вами з'єднаємо ось так. Зараз.
Ось так і ось так. Полозічка, бачите, ми ось так їх і з'єднали. Для чого ми посередині поставили? Для того, щоб наші полозя не роз'їхалися. І потім ми далі будемо з вами ставити іще ось такі поперечні, бачите, ми їх поставимо поруч і білу з цієї сторони. Ось, тепер у нас будуть і полозя такі, бачите, дуже красиві, і вони будуть ось міцно у нас триматися. Далі, малята, ми з вами зробимо спинку. Ось так, дивіться. Ми на самий край ставимо одну цеглинку, зверху ставимо другу цеглинку і потім ще третю. Бачите, я взяла два кольори для спинки, синій і білий, щоб вони були гарні. І трішечки ось тут у нас залишилося місце. Дивіться, схоже на спинку? Схоже. Але, малята, ми пригадайте, ми з вами, коли ліпили санчата, ми полозя закругляли. За допомогою лего-конструктора ми все з вами можемо зробити. Дивіться, у мене є ось такі елементи, півцеглинки, але вони, бачите, трішечки закруглені. Дивіться, малята, ви можете поставити їх ось так, і у нас вийдуть санчата, бачите, як закруглені. А можна, малята, їх приєднати ось так, дивіться, і з'єднати їх ось такою маленькою півцеглинкою. Бачите? Ось так. Сюди можна прив'язати мотузочку і теж вийдуть гарні санчата. Ось погляньте. Із невеликої кількості цеглинок Лего у нас вийшли ось такі гарні санчата. Погляньте. Сніговичок, тобі подобається? Так? А ну приміряй. Погляньте, малята. Сніговичку такі санчата в саму пору. І він може теж наздогнати своїх друзів-малюків і покататися з ними теж на гірці. Подивіться, як буде це гарно. Ось так. Бачите? Ось він повертає санчата. І так він буде з гірки їхати. Ось так. Малята, ви можете зробити такі санчата будь-для кого? Для самої улюбленої вашої іграшки, яка у вас є. Це може бути або лялька, або якась іграшка тваринки. І теж для них зробити санчата і взяти навіть їх з собою на вулицю і спробувати, будуть вони їздити чи ні. А я чекаю на ваші фото, а може навіть і відео ви зробите, як ви зробили санчата, для кого ви їх зробили і чи їздили вони у вас по сніжку.
А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.